Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист. Отож, приємного вам усім прослуховування. Мій син захотів одружитись, але всі сусіди попереджали, що йому наставлять роги. Як ви думаєте, так і сталося? Казали, що майбутня невістка любить погуляти і лише прикидається скромною. Я навіть посварилася з сусідами, тому що думала заздрість, ось і намовляли. Пліткарі. А мені майбутня невістка сподобалася. Красива, з косами, натуральна, худенька, а зараз кожна друга надута з губами-варениками. Дурні молодиці, одним словом. А в цей спокійний характер, не кривляється, тільки незабаром з'ясувалося, що це все удавання. Коли весілля зіграли, то стали молодята жити в будинку моєї матері, а раніше ми його здавали. Згодом у них дочка народилася, дуже схожа на мого сина. Я так люблю цю дитину, частенько гуляю з нею на очах у сусідів, щоб довести їм, що вони помиляються. Навіть мій чоловік її полюбив як рідну. Хоча він для сина відчим. Коротше кажучи, всі були щасливі. Я часто сиділа з малою, щоб допомогти молодим. Коли закінчився декрет, невістка пішла працювати на іншу роботу в офіс. Синові спочатку все подобалося, а потім дружина стала затримуватися на роботі допізна. Звіти, ревізії. А коли дружина знову завагітніла, то він навіть зрадів, начебто вона знову вдома осяде, за малюками буде дивитися. Він рахував дні до її чергового декрету. Друга дитина народилася, коли першому уже було 5. Після народження другої дівчинки ми помітили, що вона не схожа ні на кого з нас і навіть на рідню мами. Чорненьке волосся, темна шкіра, карі очі, ні у кого нічого подібного не було. Всі почали думати, що щось тут нечисто, радили синові зробити аналіз ДНК. Я відмовляла, адже дівчинка переросте, зміниться, тільки один з друзів сина його підбив, мовляв, він в курсі, як на її роботі всі поводяться. Син нічого нам говорити не став, просто взяв і сам пішов з донькою до лікарні. А коли отримав результати аналізів, то всі були в шоці. Він не батько. Ой, що тут почалося? Невістка кричала, що він не мав права робити це таємно від неї. Я теж думала, що для цього згода матері потрібна. А як виявилося, ні. Відразу ж подав на розлучення, невістка поїхала до батьків, на квартирі знову мешканців поселили, а син переїхав в інше місто, щоб не ганьбитися. Зараз працює, осів там, будує власне житло і справно платить аліменти на першу дитину. Тільки ж ми тепер з нею не бачимося. Невістка ображена, не визнає своєї провини, нічого добитися не може. Але ж ми не винні, що вона загуляла. Як тепер з онукою бачитися? А сусіди ходять із задоволеними пиками, мовляв, ми ж говорили. Любі друзі, а що б ви зробили на місці чоловіка? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте нам лайки на відео.